На стадіоні «Арена Хіни» у Зимній Воді шістнадцятого червня відбувся благодійний концерт-ярмарок та футбольний матч на підтримку Збройних сил України. У матчі зіграли збірна воїнів Зе Се У та ветерани футбольного клубу «Карпати». Під час матчу та ярмарку організатори та волонтери збирали кошти для потреб наших захисників, що вкотре довело, як спорт і благодійність можуть об'єднати людей заради спільної мети – підтримки Зе Се У.
Дякуємо, що нас запросили на такий захід. Дуже цікаво буде, думаю. Ну і, звісно, це в свою чергу допомога Збройним силам, тим, хто зараз на фронті, тим, хто допомагає фронту. Це завжди, ну, такі заходи завжди корисні, і розвіятися, які вже постраждали від, від агресії. Ну і побути з сім'ями на відпочинку. Ну і гарно провести час.
Відчини у душі віконце, серце пусти, веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі.
Вас вітають з ярмарки селища Зимна Вода. Тут зібралися львівські господині, галицькі господині на ярмарок для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Наші господині наготували, напекли і солодощів, і такої більш солоної їжі. Все дуже смачне, все дуже класне. Приходьте до нас, донатьте, допомагайте, бо ми є Україна. Без нашої підтримки не буде перемоги. Але ми мусимо всі свої сили складати для того, щоб вона була якомога швидше. Тому все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща.
Родились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Ми раді вітати на цьому футбольному полі наших шановних гостей. Футбольний клуб «Карпати Ветерани». Ваші аплодисменти!
І, звісно, збірну воїнів З С У!
Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Шановне товариство, найперше я з великою приємністю вітаю черговий раз на теренах Зимноводівської громади команду Збройних сил України і команду ветеранів Львівських Карпат. Я сьогодні хочу привітати всіх небайдужих людей, всіх тих небайдужих, котрі прийшли сьогодні на сьогоднішній ось цей дружній матч, і всіх небайдужих, котрими є, як на мене, в першу чергу ті люди, котрі сьогодні із зброєю в руках стали на захист нашої батьківщини, воїнів Збройних сил України. І ще бажаю сьогодні гарного матчу, незалежно від його результатів, щоби була підтримка для наших Збройних сил.
Нас сьогодні об'єднала спільна мета – перемога України. Задля цього ми молимось, працюємо, боремось, живемо. Я щиро вірю, що, підтримавши благодійний матч, ми розуміємо й те, що підтримка донатом надважлива. Ця гра не заради гри та розваги, вона задля нашої перемоги, перемоги України.
Всім дякуємо, хто долучився до нашої команди, хто, хто підтримав нас донатами. Бажаю вам вдячної гри. Всім дякуємо. Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну!
Хочу побажати нашим футболістам гарної ігри, нульового рахунку. І, люди, не забувайте допомагати нашим хлопцям, не забувайте донатити, бо це все йде заради нашої перемоги. Заради нас хлопці стоять на фронті, нас захищають, а наш священний обов'язок їм допомагати. Разом до перемоги!
Дякуємо. Сьогодні цей футбольний матч об'єднав усіх небайдужих футболістів і вболівальників заради однієї мети – підтримка Збройних сил України. На жаль, у цей нелегкий час є дуже багато героїв, які вже ніколи не повернуться додому. Не зможуть так, як ми, стати учасниками такого футбольного дійства. Але вони назавжди залишаться в строю, тримаючи наше небо. Вшануймо їх хвилиною мовчання.